Університет монстрів. Хтось виходить?
Я офіційно став студентом університету.
Від студій Дісней та Піксар.
Я все життя чекав цієї миті. Я стану лякачем.
Так, слухайте, я проведу вам екскурсію цього чудового дня.
Ей, записуйся в гурток імпровізації!
О, ні! У перший день не можна запізнюватись.
Вазовський, триста дев'ятнадцята. Твій сусід теж хоче стати лякачем.
Арчі, до мене! <laughs> Це було супер! Джеймс Пі Салліван.
Майк Вазовський. Ну, коли ми вже познайомились. Ти вважаєш мене не страшним?
Тобі до мене, як до неба рачки.
У нього долоня, як моя голова!
Здуріти можна!
Тед, заспокойся.
Пробачте.
Я навчусь лякати у сто разів краще за тебе.
Не смішіть мене.
Ой, о, як страшно! Розважайтесь, а я тут посиджу, радіо послухаю.
Третій варіант – миска павуків.
Правильно!
Я цим ботаном підлогу натиратиму.
Вміння лякати – це головна ознака монстра. Стій! Це небезпечно!
Відчиніть негайно!
Що ви там робите?
Я в тюрму не повернусь! Тікаємо! Швидше!
Пристебніться.
Ну все, поїхали!
Може, хтось хоче жуйстик?
Газон!
Університет монстрів.
Та він справжня волохата скеля!
Я навіть не качаюсь.
О, і я теж не хочу, щоб мене рознесло.